Привіт, друзі! Мене звати Дмитро Буланов, я графічний дизайнер, засновник Буланов Бюро, агенція, яка спеціалізується на візуальній ідентичності. Ось і зараз ми знаходимося в моєму творчому просторі, де я працюю, тому, будь ласка, запрошую. Я працюю як ну, такий незалежний спеціаліст, розвиваю своє бюро, ми робимо різні проекти, і за цей час у нас були проекти з туристичного брендингу, а також були цікаві державні проекти. Один з моїх улюблених проєктів – це така ініціатива запропонувати Києву символ. І ми звернули увагу на те, що в Києві вже давним-давно присутній символ каштану. Флоріан Ю- Ю- Юр'єв разом з, з іншим дизайнером з Довганем зробили герб міста Києва, і там вперше з'явився листочок каштану. Всі знають, що каштанчик був на жетончиках метро. Я намалював такий символ каштану, ми зробили напис «Київ» двома мовами, виклали це у вільний доступ і запропонували всім це використовувати в комерційних проєктах, робити собі татуювання з цим каштаном. Виявилося, що багато людей це підтримало, більшість, і воно почало розповсюджуватися і надалі живе. Після цього якось органічно з'явився наступний вже проєкт державний від Київської адміністрації, це «Київ цифровий». Вони звернулись до, до нас, щоб ми розробили айдентику. І ось з'явився цей проєкт «Київ цифровий», який, як на мене, є таким органічним продовженням київської символіки, адже в самому Києві цифровому всі бачать оцю відсилку до каштанчика, до листочків каштанчика. Ці проекти – моє таке власне зізнання любові до міста. Я люблю Київ. Більшість свого життя я прожив і провів саме тут. Тут фактично все, що мені близько. Власне, ця студія, яка знаходиться на Городецького в центрі, стала прекрасним втіленням оцього такого бажання бути всередині, в епіцентрі якби подій і життя самого міста, і творчої спільноти креативної. Як ви бачите, тут високі стелі, великий простір, ну, фактично місце для роботи, місце для відпочинку і зустрічей. Також друга частина простору – це такий е, творчий куточок, який е, ну, у мене наразі слугує як місце для, для, для відпочинку, але це буде в майбутньому творча майстерня, де я буду малювати, писати. Також можна побачити музичні інструменти, тому що я ще займаюся музикою. У нас є гурт «Клуб тридцять чотири», київський гурт. Тому я поєдную якось так і дизайн, і музику, і творчість. І це місце, воно є таким продовженням мене. Факт, раніше я працював або вдома, або в якихось таких невеличких локаціях. І оце місце стало втіленням, мабуть, найідеальнішого місця, яке можна уявити для того, щоб працювати.
а, і відпочивати, і поєднувати це з творчістю. У нас є прекрасний балкон. Приємно відчувати, що це, окрім урядового кварталу, такого більш офіційного якогось, такого, можливо, трошки пафосного. Ось тут є творча частина, і ми є ну, частиною цього такого творчого життя Києва, по факту. <laughs> А тепер підемо в гості до мого сусіда Олексія Кондакова. Ми знаходимося по сусідству, співпрацюємо, тому весь цей творчий простір – це наш такий спільний, загальний. Ну і ми, скажімо так, в роботі впливаємо один на одного. Цей простір, він ще нагадує творчу якусь мистецьку галерею, тому що висять багато робіт, як і наших з Олексієм, так і наших знайомих, друзів. Багато людей, хто приходить там вперше в гості, всім подобається, і часто можна почути, що люди кажуть, не хочеться йти, <laughs> хочеться побільше побути тут. Так само це працює і на мене. Коли я приходжу в це місце працювати, мені не треба себе заставляти, якось шукати натхнення, тому що саме місце вже надихає. Я його так облаштував для себе. На своєму робочому місці я працюю на ноутбуці з монітором, з мишкою, але також ще використовую блокнот для скетчів. В живописі там, чи в малюванні твій інструмент – це там олівець або пензлик, то в дизайні це мишка. Я не використовую майже тачпад. Для мене мишка в першу чергу важлива по своїй ергономіці. В мишці M X Master чотири мені подобається дизайн. Не тільки ергономічний, а й зовнішній. Він такий стриманий, ну, виглядає ніби як якесь дороге авто. <laughs> І, і так, в принципі, відчувається, коли ти працюєш. Я в якийсь момент зрозумів, що моя студія – це як е, потрапити до мене в голову. Вона як ніби відображає те, що знаходиться всередині в мене. Тобто можна, в принципі, прийти в студію, мовчки походити на все, <laughs> подивитися і зрозуміти щось про мене. Ну, хто є я. Для мене в робочому просторі найважливіше – це атмосфера. Якась стабільна атмосфера, яку ти раз створив, і постійно ти приходиш, і вона присутня, фактично ти зразу в неї занурюєшся. Так, щоб робоче місце було таким, з якого не хочеться втікти поскоріше додому, коли тобі хочеться прийти сюди, в це місце. Тому це працює найкраще. Якщо простір облаштований саме таким чином, то тоді не буде проблем із оцією якоюсь мотивацією, заставляти себе працювати. Тому що, можна сказати, що простір вже працює на це, і він одразу тебе включає. Ти в нього потрапляєш і в ньому починаєш творити.